Українці можуть злякатися тотального контролю під час обміну валюти. Не кожен хоче, аби його особисті дані переписували і вносили до спеціальних баз. А ще це справжня морока. Слід мати із собою документи, навіть якщо приносиш один долар. Раніше норма була інша.
Вона тільки діяла для покупок більше 16 тисяч гривень. Зараз вона вже діє без мінімальної суми.
Додасться роботи і шахраям. Вони зможуть використовувати будь-які схеми для збагачення. Пересічних українців навряд чи захистить навіть банківська таємниця. Правопорушники підроблятимуть паспорти, обмінюватимуть із ними валюту і навіть продаватимуть дані про заможних клієнтів фінустанов.
Усовершенствуя запоры, мы повышаем квалификацию жуликов. Первое утверждение. Второе утверждение. К большому сожалению, львиная доля украинцев есть жуликоватыми. Да, дурят там кто на сколько, у кого на сколько получается.
Регулятор чітко не прописав, які ще посвідчення особи, окрім паспорта, можна мати із собою, коли обмінюєш понад 50 тисяч гривень. Визначення «інший документ» досить розмите, тож біля банківських кас виникатимуть проблеми і, як наслідок, черги.